Як приготувати смачну і недорогу паску? Спочатку готуємо опару, тепле молоко або навіть воду, 2/3 склянки, змішайте з одною чайною ложкою цукру, 25 грамами сирих дріжджів і третиною склянки борошна. Поставте суміш у тепле місце і дочекайтеся, поки вона підійде. Розітріть 3 яєчних жовтки з половиною склянки цукру, однією третиною чайної ложки солі і пакетиком ваніліну. Вмішайте туди ж масло, 80 г розтопленого вершкового або 4 ложки рослинного і 2 склянки підігрітого до 40 градусів молока. З'єднайте цю масляно-яєчну суміш з опарою і потроху досипайте борошно 2-4 склянки, кількість залежить від клейкості борошна. Тісто вийде м'яким, але не липким. Тепер поставте його в тепле місце, захищене від протягів. Приблизно через годину воно повинно підійти і збільшитися в 2 рази. В тісто за бажанням можна додати запарені родзинки 3-4 столові ложки і стільки ж цукатів. Після цього обережно перемішайте тісто, але не мніть його і розкладіть по формах так, щоб воно займало не більше третини її обсягу. Форми попередньо змастіть маслом і обсипте борошном. У формах дайте тісто підійти ще раз, щоб його обсяг був на третину меншим від обсягу ємності для випікання. Після цього обережно ставте форми з тістом в духовку, яку потрібно розігріти заздалегідь до 180 градусів. Через 20 хвилин знизьте температуру до 160 градусів і випікайте до готовності. Готовність перевіряйте гострою дерев'яною паличкою. Якщо тісто не прилипає до неї, значить паска готова. Готову паску залиште остигати під чистим рушником. Після цього обережно вийміть її з форми і прикрасьте за своїм смаком цукровою пудрою або глазур'ю. Смачного!